Нещодавно жінка запитала мене, як підвищити самооцінку. Це потрібно вам? Запитала я її, і вона каже, ні, моїй дочці. Тому що я думаю, що я щось робила неправильно в педагогічному процесі своєму, і тепер із-за цього от у моєї дочки низька самооцінка. Дійсно, батьки могли робити щось неправильно і не розуміти навіть, що вони роблять щось неправильно. А зараз, завдяки тому, що досить багато інформації з психології і в інтернеті, і в книжкових виданнях, люди розуміють, що і от там була якась помилка, і от там, і от там, і у них може бути почуття провини, вони можуть потерпати із-за того, що робили якісь помилки. Я вирішила зняти відео спеціально для таких людей. Отже, якщо ви впізнаєте себе в цьому, що вам потрібно з цим усім робити? Покроково. Запам'ятовуйте, записуйте, зберігайте, передавайте ближньому своєму во ім'я здоров'я нації. Для початку вам потрібно зрозуміти, що конкретно ви робили чи казали не так. Саме для цього і рекомендовано звертатися до психолога з цією проблемою, з цим питанням, тому що ви не маєте психологічної освіти, ви не маєте, можливо, і педагогічної освіти, і ви не можете, напевно, знати, так ви щось робили чи не так. Вам може здаватися, що ви робили щось правильно, а з'ясується, що це було неправильно. Або не тим тоном, адже це також має значення, що сказано і яким тоном це сказано, що зроблено і коли, в який період це зроблено, з якою подачею це зроблено. Одним словом, краще все-таки звертатися до спеціально обученої для цього людини, щоб вона вам могла сказати, так це було чи не так. Ну, припустімо, що ви наразі не можете дійти до психолога, не маєте змоги, бажання, психологічної готовності. Ну, тим не менш, ви вже ознайомилися з якимось психологічним матеріалом, і на основі цього ви зробили висновок, що щось було неправильно. Так от, ваша задача виписати на листок, бажано все-таки все виписувати, а не тримати в голові, що конкретно було зроблено вами по відношенню до дитини неправильно, що конкретно було сказано. Із-за чого, на вашу думку, ваша дитина має тепер певні життєві проблеми, психологічні проблеми. Ви маєте розуміти, що не факт, що ваші дії призвели до оцих проблем. Може призвели, може не призвели, може ваша там частково є провина, може не тільки ваша. Так що не, не поспішайте себе картати відчайдушно, все може бути не так печально, як ви собі можете накрутити. А може дійсно якраз таки ваші вчинки, ваші слова по відношенню до дитини і призвели до того, що зараз вона от така, яка вона є, і має такі проблеми в житті, ну, які, власне кажучи, є. Отже, перший крок – це вам потрібно з'ясувати, що конкретно ви казали не так, що конкретно ви не так робили.
Наступним кроком має бути, власне кажучи, розмова зі своєю дитиною про це. При тому, коли я кажу дитиною, я маю на увазі і людину, якій п'ятнадцять, і людину, якій п'ятдесят, не має значення. Якщо ви дійсно щось там набідокурили, якщо наламали дров, це проноситься крізь роки в серці дитини, в пам'яті дитини, навіть якщо ця дитина вже у зв'язку з віком багато чого забуває, тим не менш це дійсно може в ній осісти і призводити до проблем. Тому під словом дитина я маю на увазі людину будь-якого віку. Отже, має відбутися розмова. Це може бути офіційна розмова, типу «Доця, нам треба поговорити». Або це може бути розмова мимоходом. Ну, коли ви десь там зустрілися, можна сказати, типу, а пам'ятаєш, як колись я отак от в тій ситуації, отак от там сказав, сказала. Тобто нагадати дитині про це і, власне кажучи, почати далі розмову. Тобто має відбутися розмова. Я думаю, це і без психолога само собою зрозуміло. Що потрібно казати? Давайте для прикладу візьмемо ситуацію, коли мама надміру і неправильно критикувала свою дитину. Знаєте, це не та критика, яка по ділу і правильно. Це коли людина критикує свою дитину у всьому, на кожному кроці, все не таке, все не так. От візьмемо таку ситуацію. Ну, а ви можете розглядати зараз кожну, кож... усі свої ситуації, в кого там які були по відношенню до дітей. От потрібно викликати дитину на розмову, нагадати, що це була за ситуація, якщо це якась разова ситуація, чи в принципі, що це таке, що ви неправильно робили, ну, в даному випадку критика. І сказати так, от я тебе критикувала, зараз я розумію, що я робила неправильно. Я була не права, я визнаю свою провину перед тобою за свої вчинки. Насправді все звучить дуже просто, правда? Я була не права, я визнаю. Але нам дуже складно сказати ці, здавалося, прості слова. От коли ми казали своїй дитині, що вона якась непевна і все робить неправильно, то якось легше було. А коли ми визнаємо свою неправоту, свою провину, то з психологічної точки зору це нам набагато важче визнавати, що ми в чомусь помилялися, ставити під сумнів свій авторитет, схиляти голову. Це б'є по нашому его. Але ми колись били по его наших дітей, нічого страшного, що зараз трішки постраждає наше его, тим більше, що це все робиться на благо і наших дітей, і нас самих. Адже якщо батьки відчувають, що вони наламали дров у вихованні дітей, неправильно робили, казали, вони також з цим почуттям провини живуть і ну, це продовжує впливати на їхні стосунки. По крайній мірі, може продовжувати. Отже, просто прості слова. Така-то ситуація, робила так-то, була неправа, я вибачаюся.
Чого не можна робити, так це звинувачувати свою дитину або шукати хоча б якусь долю її провини. Ну, типу, доця, я вибачаюся за те, що я тебе критикувала, але ти теж себе поводила так, що вимагала критики до себе. Ну, ви зрозуміли, да? Тобто такого не має бути, тому що доця налаштувалася на те, що нарешті маман в кои-то веки збирається визнавати, що була не права, і тут на тобі, я ще й винна виходжу. Тобто не потрібно звинувачувати дітей. Поводили вони себе якось там, не поводили. Ви відчуваєте певну провину перед ними, вам потрібно визнати свою неправоту і вибачитися, а не шукати крайніх, ну, в першу чергу, дитину, типу, вона винна в цьому. Так робити не потрібно, це заборонено. Тому що це викличе негативну реакцію зі сторони дитини, і це дійсно може перерости, знову ж таки, в якусь сварку, в невдоволення зі сторони дитини тим, що все відбувається. Ви можете цим викликати фрустрацію у дитини, викликати на себе негативні емоції. І якщо ви свого часу своїми вчинками психотравмували дитину, зараз, виходить, психотравмування продовжується. Одним словом, ви зрозуміли, дітей ми не робимо винними. Наша задача сказати про свою помилку, визнати її і вибачитися. При цьому також бажано пояснити дитині, чому ви так казали, чому ви так робили. Ви можете самі не знати, чому так було вчинено і сказано. Знову ж таки, в ідеалі потрібно звертатися до психолога і з'ясовувати там самим для себе, в першу чергу, чому була така поведінка. Тому що дуже часто через дію механізмів психологічного захисту, які з однієї сторони захищають, але з другої, з другої можуть нам робити ведмежу послугу, людина не усвідомлює сама, чому вона робила так чи інакше. Людина може сама для себе пояснювати це певним чином, але в неї буде відчуття того, що ну, якесь це не те пояснення, щось тут не так. І от в кабінеті психолога на консультації дійсно можна розкрутити оцей вузлик і зрозуміти істинну причину, чому це мало місце. Тому що ми можемо прибрати симптоми, але якщо ми не знаємо причину, вона може продовжувати діяти і ковиряти нас там із середини. Приведу приклад. Жінка, яка, от як з мого прикладу, да, критикувала свою дочку, думала, що вона це робить для того, щоб її дочка, ну, типу, знаєте, була така хороша, добротна людина, знайшла своє місце в соціумі, щоб уміла гарно контактувати з іншими людьми, щоб була така приємна, ну, одним словом, приємна, зручна людина. Да, таке класичне радянське виховання, виховати зручних людей для суспільства. Але з'ясувалося, що і притом з'ясувалося для самої ж цієї жінки, вона не думала, що істинна причина в цьому. З'ясувалося, що ця жінка була красива. І от коли її дочка почала квітнути, Ця жінка, навпаки, почала в'янути. Ну, не тому, що дочка почала квітнути, тому що з віком відбуваються певні зміни і з красивими жінками, і з не дуже красивими. Але коли я була ще юна фея, я десь прочитала таку фразу «Красиві жінки помирають двічі». Перші кілька секунд я не зрозуміла, так задумалася, чому, чому красиві, що, що може з ними трапитися. А потім мені дійшло, спочатку помирає їхня краса. І в них помирає ота красива жінка, яку вони звикли бачити все життя. І вони дивляться уже не на красиву жінку, не на те, що вони звикли бачити все життя і чим вони звикли милуватися. Вони бачать уже на звичайну старіючу даму. Так, якщо жінка доглядає за собою, вона може бути привабливою і в досить таки дорослому, дуже дорослому, поважному віці. Але, тим не менш, ніякий догляд за собою не замінить свіжості молодості. І от оця жінка, з прикладу мого, дивилася, як її дочка квітне все дужче й дужче, квітне й квітне, а вона натомість бачила в дзеркалі відображення, яке все в'яне й в'яне, в'яне й в'яне. І от у неї виникла заздрість по відношенню до своєї дочки, і вона почала її у всьому критикувати і породжувати в ній почуття невпевненості, типу, те в тебе не те, а це в тебе не так, і це в тебе не туди, і що, ну, одним словом, вона пригноблювала свою дочку, і таким чином їй начебто ставало трішки легше. Але е, ситуацію то це не вирішило, і зрештою жінці навіть почало здаватися, що її чоловік почав задивлятися на свою дочку, і тут вона зрозуміла, що час їй йти до психолога, тому що щось тут не так. І от там вони в цьому кабінеті зрештою і вияснили, що ж не так, і спланували, що їм робити далі в цьому житті. А з самого початку жінка взагалі не розуміла, що причина її постійних придирок до своєї дочки саме полягає в цьому. Тому люди не завжди усвідомлюють свої слова і свої вчинки, чому це робиться. І в кабінеті психолога якраз таки і може бути розкрита ця страшна таємниця. Також буває, що людина знає причину свого неправильного ставлення, неправильних вчинків чи слів по відношенню до дитини, але є така правда, яку краще не казати. Ну от, наприклад, мати може сказати дочці: я не приділяла тобі увагу все життя, тому що я не хотіла твого народження. Я хотіла взагалі зробити аборт, але побоялася, що, можливо, колись я захочу мати дітей, а в мене не вийде, тому я тебе родила, і коли я тебе виношувала, я тебе теж не хотіла, я надіялася, що воно якось само зійде, той плід. Ну, в результаті ти родилася, а у мене материнських почуттів до тебе так і не виникло. Ну, погодьтеся, ну так собі інформація, правда, викинута на голову дитині, скільки б їй не було років, і звідки ця мама знає, що її дитина піде до психолога все це розгрібати, так, все це переварювати. Тобто, дійсно, можна ще дужче травмувати людину правдою. Я не кажу, що цю правду не потрібно казати.
Її можна казати, але в ідеалі отаку правду треба озвучувати в кабінеті психолога, там, де буде психолог, навпроти нього мама і дочка, ну, якщо ми беремо цей приклад. І для того, щоб психолог з професійної позиції направляв правильно оцю взаємодію і своєчасно, так сказати, підстилав соломку, одним словом, щоб робив все те, що він має робити, чому він навчений, для того, щоб правда була озвучена, ну і щоб ця правда не прозвучала психотравмуюче, і щоб далі, ну, ця взаємодія зайшла в тому напрямку, в якому вона має йти, і щоб відбулося примирення і любов до гробу між мамою і дочкою, ну, з даного прикладу. Так що, якщо ви не в кабінеті психолога, якщо ви розумієте, що правда з приводу того, чому ви так себе поводили, чи казали те чи інше, може завдати шкоди, то краще, звичайно, не завдавати додаткової шкоди і просто сказати «я не знаю». Я не знаю, чому я так казав, чому я так себе поводив. Тобто ваше завдання в цілому – це визнати свою неправоту і вибачитися. Але і це ще не все. Мало вибачитися. Потрібно надалі не робити і не казати так, як було раніше. Ну, я думаю, тут і без психолога все зрозуміло. Який сенс в цієї, в цієї розмови, якщо далі ваші висловлювання на адресу дитини чи ваша поведінка будуть такими самими? Тобто ми не робимо більше так, як ми робили раніше і за чого ми вибачалися. Тепер у нас інша лінія, інша стратегія, тактика поведінки. І тут знову ж таки знадобиться допомога психолога в ідеальному варіанті, тому що одна справа, якщо людина знає тепер, як не треба робити, а друга справа, а як же треба робити. Візьмемо ту саму критику. От мамі нарешті дійшло, що не можна було критикувати дитину так, як вона це робила, бо це призводить тепер до психологічних проблем у дитини в її житті. І вона приймає рішення, що вона не буде критикувати, але а що робити тоді? Що хвалити? Як хвалити, за що хвалити? А якщо дитина робить щось таке, що мама вважає, що зашкодить їй, а як критикувати? Якщо ми говоримо про критику, то є таке поняття, як конструктивна критика, деструктивна критика. Ви можете поцікавитися цим в інтернеті, якщо вже не у психолога, і надалі критикувати свою дитину правильно, ну, якщо ми розглядаємо цей приклад. Ну а так, в кожного свої приклади, в кожного свої огріхи у вихованні. Якщо ви не бажаєте доходити до психолога, можете спробувати самостійно визначитися з тим, як же вам тепер потрібно поводити, замість того, як ви себе поводили раніше. Також батькам потрібно бути готовими до того, що дитина може не пробачити. Ну, ви не знаєте, що переживала ваша дитина у зв'язку з вашою поведінкою, і дійсно вона має право вас не пробачати. Але прощення, по ідеї, має прийти з часом, ну, якщо вона не пробачить вас одразу в цій розмові, якщо ви будете надалі поводити себе правильно і не допускати колишньої поведінки. Тоді дитина зрозуміє, що ви дійсно визнали свою неправоту, ви дійсно розкаялися і дійсно ви змінилися в її ставленні до неї. Так що буває, що потрібен час. Не можна, якщо дитина вас одразу не простила, на неї сердитися, звинувачувати її в черствості і так далі. Ні, тому що ви не для того затівали всю цю розмову, щоб в результаті у вас вийшов ще більший конфлікт.
Вас можуть не простити. Це нормально, нічого страшного в цьому немає, це прийде з часом. Також може бути така ситуація, що у зв'язку з якимись причинами ви не можете сказати те, про що ми з вами весь цей час говорили. Можливо, ви боїтеся, що щось таке ляпнете зайве. Можливо, ви боїтеся, що ви розхвилюєтеся, почнете плакати. Це цілком можливо. Можливо, ви думаєте, що взагалі не знайдете слів, коли настане оцей момент. Одним словом, може бути так, що будуть певні труднощі при розмові. Для цього ви можете піти іншим шляхом, написати дитині листа або листи. Попишіть кілька чорнових варіантів, зрештою складіть все до кучки і розпишіть все те, що ви хотіли б дитині розписати, пам'ятаючи про всі ті правила, про які ми говорили в цьому відео, і просто ви свою думку представите у вигляді листа, ну і закінчите, типу, що ти мені на це скажеш. Да? Далі буде слово дитині. Можливо, вона вам теж напише листа, а можливо, вона з вами поговорить і таким чином ви вирішите цю ситуацію. Ну, особливо, якщо, наприклад, дитина знаходиться десь далеко і немає можливості поговорити безпосередньо, а через інтернет, який-небудь там WhatsApp ви не хочете. Тобто, можливо, вам так буде дійсно легше, можливо, навіть самій дитині так буде легше, коли вона все це прочитає, тому що, ну, знаєте, для дітей це також стрес. Отака розмова – це також стрес, це не тільки для вас. Тому що дитині також доведеться, можливо, дещо згадувати, можливо, те, що вона відчайдушно намагалася не згадувати. Але, тим не менш, знаєте, це як от, коли болить зуб, його треба вирвати. І він не буде боліти. Ну, чи залатати, я не знаю, хто, хто знає, дайте знати, що там з тим зубом робити. А можна все життя прожити з тим хворим зубом, і він буде весь час заважати. Тобто, дійсно, для того, щоб виправити якусь ситуацію, можливо, доведеться трішки пережити певний біль для того, щоб потім було краще. Це життя, це частина життя, це не смертельно. Так що, дійсно, можливо, в деяких ситуаціях краще все-таки написати листа, ніж говорити безпосередньо. Хоча, ну, найкраще це все-таки безпосередня розмова. Можливо, вона відбудеться пізніше, для того, щоб в кінці були обійми, оцей поток окситоцину, тактильний контакт, ну, це в ідеалі. Ну, одним словом, тобто може бути і таке рішення даного питання. Окрема специфічна ситуація складається тоді, коли дитині, якій ви хочете все це сказати, наразі вже ви не можете сказати, тому що її немає на цьому світі. В такій ситуації можуть використовуватися різні техніки. Ну, на мій професійно-суб'єктивний погляд, в даній ситуації найкраще скористатися методом розстановок. Я не буду вдаватися у подробиці, що це за метод, тому що оце той метод, про який можна сказати краще один раз побачити, ніж сто разів почути.
Вам потрібно шукати психолога, ну, я рекомендую, по крайній мірі, в такій ситуації, який працює з методом розстановок, і ви там самі все побачите і зрозумієте. Нас учили цьому методу, ну це було одне практичне заняття, і ну, ми просто ознайомилися з тим, що є такий метод. На занятті ми працювали з іграшками, тобто замінниками людей були іграшки. А також я була свого часу на міжнародному тавале фестивалі психології в Харкові, і там проводилася велика кількість різноманітних майстер-класів по різних напрямках психології, і в тому числі от метод розстановок. Я була там присутня, там вже працювали з людьми. Тобто, ну, ясна річ, що з людьми, так, в процесі цього майстер-класу замінниками людей були не іграшки, а інші реальні люди. Одним словом, це дуже круто, надзвичайно цікаво і дієво, особливо в даній ситуації. Якщо ви не готові до цього, знову ж таки, можете скористатися писанням. Якщо немає людини, якій ви хочете щось сказати, але ви хочете самі з себе все це вилити, можете використати таку вправу протягом чотирнадцяти днів, кожного дня, по півгодини. Вам потрібно на листочку, не відриваючись нікуди особливо, писати все те, що ви хочете написати, все те, що ви хотіли б сказати. Відриватися можна від писання тільки якщо заболіла рука, і то кілька секунд, щоб відпочила. Все, ні на що інше. Тобто кожного дня, два тижні по півгодини. Те, що ви хочете сказати, ви, скоріше за все, скажете набагато раніше, ніж за два тижні. Ну, тим не менш, потрібно продовжувати писати. Для чого ви це зрозумієте потім самі, не буду забігати наперед. Якщо вам для цього потрібен психолог, будь ласка, це найкращий варіант, звертайтеся до психолога, тому що, як я кажу, це спеціально обучені люди, які знають, що робити з тією чи іншою ситуацією і в чому вам допомогти, як покращити ваше життя. Якщо ви самі скористаєтеся цією технікою, яку я сказала, потім, коли ви все це випишете, ви можете, наприклад, символічно спалити те, що ви написали, можете собі залишити, хоча, скоріше за все, ви захочете це викинути. І це дійсно покращить ваш стан, відпустить ваше почуття провини, якщо не повністю, то, по крайній мірі, досить таки суттєво її знизить. Якщо інформація була корисна, не забувайте поставити лайк і підписуйтеся на канал для того, щоб і надалі отримувати корисну і цікаву інформацію з психології.